Добрий вечір, мої любі, мої хороші підписники. Завітаємо з вами в вечірнє АТБ. Синє, бачите, синє, не чорне, а синє. Там акції є і дуже багато акцій. Там люди стоять, і там вони написані десь. Зараз ми зайдемо, подивимося, що тут взагалі существує в цьому вечірньому АТБ. Давайте подивимося. Ви ж не забудьте підписатися і лайк поставити. І комент хороший мені написати. Тут дуже багато зараз іде знижок, якраз іменно з 25 числа. Он банан, перший гатунок, 67 гривень. Бачите, такий гарний. Я навіть не знаю, що б вам ще показати. Грейпфрут 39,95. Да, дійсно, це знижка. Бачите, грейпфрутик можна хороший купити. Люблю я це вечірнє АТБ. Тут людей завжди багато, вони ходять, метушаться. От ківі по 160 гривень за кілограм. Ну, таке, знаєте, як підгулявши трошки. Це що там? А, тут нема нічого такого. О, олія, дивіться, щедрий дар. 44,40. Святкові знижки. Це ж свято наближається. Пасха скоро буде 40% знижки. 44,40. Хороша знижка. А ось іще щедрий дар по 38,50. Тільки в чому тут загвоздка? Тут 0,85 літраж, а тут менший об'єм 0,72. Так, це така акція і знижка виходить. Ну, доволі непогана, хороша. Ми об'єми зменшуємо, а ціни в нас ростуть і ростуть. Що тут, як обично? Да, тут ніяк вони порядок з морквою не наведуть. Дивіться, знижка 10%, 8,95. Земелькою, бачите, можете й земельку прикупити. Хороша, ось тут взагалі, дивіться, скільки землі. Однієї землі наберемо. Мита морква 15,95. Вона. Капуста осталась трохи. Що тут ще є по овочам саме таке смачне? Картопля рання, перший гатунок. І картопля така стара. Перший гатунок 22,89. Капусти куча молодої. Капуста молода 36,75. Ну, трішки дешевше, ніж на... Трішки дороже, ніж на базарі. Я навіть по 25 сьогодні на базарі бачила. Огірки, дивіться, по 99,89. Знижечка доволі непогана. Що тут?
О, дивіться, хліба навезли. Повну точку ще не встигли розібрати її, бачите? Хочете зважу, хочете не зважу. Дивіться, який класний лаваш. Це тільки-тільки привезли. Ну тут його ще не надкусили, тут все нормально. Це треба отут дивитися. А тут уже все розібрали. О, спеціально розібрали. Не дождались мене, поки я оце прийду за хлібом. Шановні покупці. О, усохшийся хлібушек я знайшла. Скільки він тут важить? 200 грамів. Бачите, зараз ми провіримо, важить 200 грамів чи не важить. О, дивіться, хліб. 194 грама, вже усохся. Уже усохся цей кусочок хліба. Ну, він же ж не свіжий. Усушка все-таки працює, я так поняла. Це тут усихається. Усихається у нас хліб. О, кекси. Рома. 18,90 за 100 грам. Ага. Дивіться, які пасочки класні привезли. До вашого столу. Святкова шикарна паска. Півкілограмова. Бачите, тут написано, що тут півкілограма. Гляньте, яка класна. Ну, ціна, звісно, космічна. Чого не за 100 грам пишуть? Дивіться, тут 546 грам. Даже більше. Гляньте, яка класна. Я вам ціну ще скажу цієї пасочки. Кекс Рома 18,90. Ага. І ще є отака паска. В шоколаді. Шоколадний кексик. Добрий, до вашого столу. Кекс пасхальний з цукатами. 59,90. Бачите. Навезли всього. О, сок 53,90 вишньовий. І томатний 59,90. По акції вже. Тут оранжевих цінників нарисували. Я дивлюся, вони більше багато грошей тратять на бумагу. У них дуже багато бумаги, щоб рисувати цінника. Тортики он зі знижками. О, вони ще дивіться, знижок скільки. А то на останній поличці то все знижки. Все знижки, знижки. Страшні. Он Машенька 24, 40. Бачите, 18% знижка.
І вишньовий дольче 28. А, це не вишньовий, господі, манго 28,80. А з карткою АТБ 27,36. Тут я даже аж розтірялася, треба все брати. Бігом оце зараз возика візьму. І все, наберу всі продукти, тут де оранжеві цінники, тут акції страшенні. Бачите, 29,90, 28,40. Де тут? Аж 11% знижка. Такі діла. Яйця. Що тут по яйцям? Яйця гривня 99. Ось бачите? Яйця гривня 99. Перша категорія. Он яйця. Що тут з яйцем? Якесь воно яєчко. Яєчко, бачите, яке цікаве. Курочка знесла. Ну, це, в принципі, нормальна ціна для яєць. Що тут казала ще? Чай, чай. Літом треба завжди, як тепліє, брати чай. О, дивіться, 84,90. Чай зі знижкою. Ось за 70 гривень 40 копійок можна чай купити. І за 45,80 можна чай купити. Кава. Зараз ми по каві, тут акції. Он за 100 гривень 6. За 106 гривень можна купити чорну карту. Опять тут акції, знижки. 5% з карткою АТБ. Я спочатку хотіла картку зробити АТБ, а потім я думаю, ні, не треба мені картки АТБ. Вон шоколад по 28,60, Міленіум. Хороша знижка. А ось Міленіум був по 39 місяця півтори назад. Знижка була. Потім вони нарисували 60,90, потім вони перечеркнули і написали 50,80. Так його ціна була 50,80. Художники, художники. Лакмі 33,40 і 31,73. Це обична ціна. Де воно? Я дивлюсь, вони оце рисують, рисують. А, оце ще мені зелені ці цінники нравляться. Спробуй новинку. Ця вже новинка продається. Ось, бачите, оці шоколадки. Та, мабуть, місяця два. У них до сих пор це новинка. Супер новинка. Зайці он можна купити за 72 гривні зайці. Да. Я дивлюся, ціни ростуть. Жовтих ценників чи оранжевих становиться ще більше. Ось дивіться, за 5 гривень отакі шоколадки. 5,50. Вафелька. Ну, вона невкусна. І от вафельки по 10,90, по 10,60. А вони взагалі-то були по 9 гривень з копійками своя лінія, ну вже подорожали. Рошено це не дорожа, по 43,90 як було, так і є. Ну, було ще по 29 гривень. Доволі непогана знижечка така.
Далі, що ми там ще любимо? Рибу. У нас ще люблять акції робити на рибу. Риба це просто. О, дивіться. 198 гривень 90 копійок. З карткою АТБ 180. А, це до свята, зі знижкою 40%. Тут більшу нарисували, зробили така, яка й була ціна. Норвелд. О, бачите, акція. Оце в них ход. Акційний. Акційний. А ось без акції. Без акції 209 гривень, бачите? Це без акції. Це що у нас? Це сьомга своя лінія. Це без акції. І от ще, дивіться, до свята. 78,90 беріть. Оце от, бачите? Сільодочка Норвелд, то це летчик. Своя лінія до свята. 50,90. 25% знижки. Да. Грибочки, бачите, по 92 гривні. Страшнуваті, звісно, грибочки. Грибочки це просто ужас якийсь. Зелень. Зелень, цибулька. Цибуля 100 грамова. 100 грамова цибулька. Вона така, бачите, вона, мабуть, усохлася вже чи щось. Колір потеряла. Дальше, що тут ще є? Фарш, фарш. Ще можна фаршик взяти. Фарш глибину. 7% тільки знижки на фарш, 82,40 за пів кілограма. Це 164,80 за кілограм. Ну, наверно, за упаковку плюс ми ще платимо. І от дивіться, готові вже реберця можете купити 25,09 за 100 грам. Да, наверно ж. Да. Це виходить, оце вам буде ребро 325. Ну, коротше, грубо говоря, 75-80 гривень буде те ребро коштувати. Ну, ось ковбаска зі справжнього м'яска. Тут просто розбігаються очі. Тут одні знижки, одні знижки на ковбаску зі справжнього м'яска. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я буду дуже рада. Тушка курки 15,59. Бачите, тушка курки по акції йде. Так, що ми ще купляємо? Ті майонези. Ми купляємо майонез. Ось майонез салатний, 18,90. Ну, це нормальна ціна, в принципі, він так і коштував. Ну, зато тут від розумного вибіру вибір 30% знижки. А он до столу 28,30. До святкового столу це щедро. Щедро.
Це таке вони тут ще поробили. Це АТБ взагалі унікальне. Мені воно дуже подобається. Морожено. Всі побігли вже за мороженим. Он, дивіться, по 19 гривень, по 21. З такими знижками. Добре. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. На вулиці вже вечір, мабуть, потемніло. Зараз я постараюся так десь пройтись. А, о, тут каса не працює. Я думаю, мене випустять. Вже на вулиці темно. Зараз там іще, он, бачите, поповнюю картку АТБ через термінал City 24. Ось він. Ось цей термінал, можете її навіть поповнити тут карточку собі і піти набрати. От, бачите, 0,000%. Так що шикарно. Бачите, як нас вечором <clears throat> все світиться, такі класні фонарики. Зараз я вам ще, от можете, Приват24 в нас є термінал такий, можете гроші зняти. Этот, банкомат. Ну, а це я вам так, якщо ви додивитесь відео до кінця, то це з 24.04 по 30.04 знижки. І це з 24.04 там на моркву, на м'ясо. Ще он там на зубні пасти. Я думала з 25-го, я там в началі сказала, ну я вибачаюся. З 24.04 по 30.04.24. Шалені знижки в АТБ. Дякую всім за увагу.